Діти, сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до країни Зелена аптека. Нас там завжди чекають, але чекають тих, хто з повагою ставиться до свого здоров'я і піклується про нього. Перш за все, ми повинні добре знати своє тіло. Давайте пограємо у гру «Розкажи про будову тіла». На екрані будуть з'являтися картинки із зображенням частин тіла. Я пропоную вам швидко називати частини тіла. Починаємо. Думаю, ви впоралися. А скажіть, що необхідно, щоб наше тіло було здоровим? Правильно, необхідно дружити з фізкультурою. А фізкультура дружить з усмішкою. А що треба робити для того, щоб наша усмішка була гарна? Так, треба мати гарні зуби. А що слід для цього робити? Давайте пограємо у гру «Шкода і користь для зубів». На екрані будуть з'являтися малюнки із зображенням предметів, а ви будете називати, шкідливий цей предмет для зубів чи корисний. Починаємо.
Ось ми і дісталися чарівної країни Зелена аптека. Яка красива галявина! Подивіться на ці рослини. Вони незвичайні, вони лікарські. А як використовують лікарські рослини? Давайте познайомимось з ними. На стебельцях насіння дрібні колосочки, при землі зеленаві кругленькі листочки. При дорозі росте, цю траву знає кожен. Всім відомо, що назва її подорожник. Ця рослина нам знайома. Ми бачили її, коли ходили з вами гуляти в садочку. Це подорожник. Повторіть, подорожник. Як ви думаєте, чому ця рослина отримала таку назву? Так, тому що вона росте скрізь при дорозі, там, де ходять люди, де їздять машини і велосипеди. Листочки у подорожника кругленькі, зі смужечками-прожилками. Вони ростуть біля землі. Насіння у подорожника розташовано на пружних стебельцях. Ось їх скільки маленьких та дрібненьких. Цілющі властивості подорожника відомі давно. Подорожником лікують рани і опіки, зупиняють кров, прикладають листочки також тоді, коли людину вкусила комаха. Якщо взяти один листочок і прикласти до враженого місця, то ранка швидко загоїться і перестане боліти. Ви запам'ятали, як лікуються подорожником? А тепер я вам розкажу ще про одну цілющу травку. Вона вам дуже відома. Але перед тим, як показати її вам, я загадаю вам загадку.
У лузі сонечко росло, маленьке, золоте було. Та кілька днів всього промчало, і з нього срібна кулька стала. Вітрець подув на ту рослинку, і ось летять, летять пушинки. Що це за рослинка? Так, це кульбаба. Подивіться на неї. Яка кульбаба? Спочатку квіточки бувають жовтенькі, а потім, через деякий час, ці жовтенькі квіточки перетворюються на срібні кульки. А кульки ці складаються з маленьких парашутиків. Якщо на них дмухнути, парашутики розлетяться. Кожен парашутик несе насінинку, і куди впаде парашутик, там виросте нова кульбаба. Кульбаба всім нам відома. Вона росте у нас на території дитячого садочка. Її дуже багато. Ми її оберігаємо, як і інші рослини. Кульбаба також належить до рослин зеленої аптеки. Кульбаба лікує поганий апетит. Навесні, коли ще немає свіжих овочів, дуже корисно їсти салат із молодого листячка кульбаби. До цілющих трав ще належить одна відома вам рослина. Відгадайте загадку. Кучерява дівчина в білій сорочині, жовта серединка. Хто це, дитино? Так, це ромашка. Ромашки бувають різних видів. Є такі великі ромашки, які садять біля хат. Це називаються садові ромашки. Вони ростуть на клумбах влітку, серед інших квітів. А бувають дикорослі ромашки, які ростуть на луках, на полях, в садках, біля доріжок, серед дерев. Вони маленькі, непоказні. Квіти дикої ромашки значно менші, ніж садова ромашка. Пелюстки припущені вниз. Цю ромашку так і називають ромашка аптечна. Відвар ромашки добре лікує кашель при застуді, різні запалення.
Ось і добігла до кінця наша подорож до країни Зелена аптека. Вам сподобалася наша подорож? Я сподіваюся, що ви берегтитиме своє здоров'я і будете доглядати за своїм тілом. А ще ви будете дбайливо ставитися до наших зелених друзів, рослин. Не будете їх рвати, топтати, нищити.